Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві. І цей сьогоднішній день я хочу, щоб ми розпочали цю молитву з подяки. З подяки за ту ласку, яку кожен з нас отримує в цьому житті. За пережиту ніч, за добрі новини, можливо, за добру роботу. І в цій подяці визнати, що саме завдяки Богові все це було можливе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст для нашої молитви, текст із книги Юдита. Я воспіваю моєму Богові нову пісню. Ти, Господи, великий, сильний, Ти дивний силою, непереможний. Кожна людина має особливі таланти. Кожен з нас щось вміє. Робить це досконало, дуже красиво і цим все захоплюється. І ці всі таланти ми отримуємо. Це не наша заслуга насправді. Це заслуга того, хто дає життя. Це заслуга Бога, оскільки Він дає нам душу, дає нам оті вміння, ті таланти. Це заслуга наших батьків, які дали нам тіло. І якщо ми дякуємо своїм земним батькам за все те, що вони нам дають, то і маємо такий самий обов'язок дякувати Богові. Ми не можемо зрозуміти, що таке душа. Ми її не можемо побачити, зважити. Хоча, я знаю, такі експерименти нібито були. Ми не можемо відчути матеріально, тобто фізично, ось цю духовну сферу, яка є в житті, яка є в кожної людини. Бо якщо людина є бездуховною, без тої, знаєте, іскри життя, без того права вибору життя, без усвідомлення і відчуття наслідків цього життя, людина перетворюється на тварину. Ми себе любимо відрізняти, ми порівнюємо себе з тваринами, але завжди кажемо, що ми вище за тварин. А що робить нас вищими за них?
Душа, право вибору. І от саме ось наша наявність нашої душі розвиває в нас закладені таланти, розвиває в нас все те, що Бог і наші батьки нам передали. Наш вибір, який ми робимо, починаючи з свого дитинства. З моменту свого зачаття кожна людина робить вибір. І от найперший вибір, який ми маємо навчитися робити в своєму житті, це вибір подяки. Подяки за те, що я є. Бо якщо б не воля Божа, якщо б не любов батьків, мене могло б і не бути. І тому наш обов'язок навчитись дякувати. Наш обов'язок починати день із подяки. Воспівати Богові моєму, визнати Його владу. І тим самим оцей земний шлях, денний свій шлях, пройти з гордо піднятою головою, перепрошую, бути впевненим в собі, а особливше усі ті наші таланти, які нам дав Господь, їх примножити через те, що ми ними ділимося з іншими людьми. Що все, що дав мені Бог, я це все даю іншим. І от коли ми будемо жити в такий спосіб, коли будемо визнавати Бога великим своїм батьком, адже в молитві «Отче наш» ми наголошуємо, що Він є мій батько. Коли ми все це будемо робити, то наш день, наше життя, життя нашої країни буде щасливим, бо воно буде побудовано на любові і величі Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових і всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу Україну. Просимо Тебе, Господи, благослови і оздорови всіх поранених, Ти, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Захисти, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції. Захисти, Господи, і поверни живим і неушкодженим всіх наших військовополонених. А також просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва, спільна молитва триває в 9, також, перепрошую, в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.